А де це ми? Що це за око? Я ж на Пікадо поставив метку.
Ель Позо. Та ні, та.
Це що? Що таке Ельпозо? Старий, що таке Ельпозо? Об'ясніть мені, що таке Ельпозо? Коліматор. Дайте мені ауг взагалі, я буду грати за аугом. Можна мені ауг, ні? О, ауг знайшов. Дякую, дякую, розраби, дякую за ауг. Старенький, хочеш тебе розстрою?
Кази.
Ось третій позначу.
Ага, це вже діло.
Круто, де?
Не добиваю його поки.
А де ти його знайшов?
Та вон на землі лежить.
Вон сюди, привіт, сонечко. Ну, а тут був переді мною. Щас сядем.
Готове?
Да, я готов. Коротше, дорожня карта. Якщо, якщо нічого не зміниться, то паб добавлять маскувальні сітки на авто, нові модулі та щось типу івентів, як PUBG Mobile. Хуйня.
Маскувальні сітки на авто?
Да.
А як це? <laughs> Просто інтересно, як це буде виглядати.
Не знаю, старе, але це прикольно. Ні, звучить то прикольно, івенти теж прикольно. Але я все одно чекаю тільки Unreal Engine п'ять. От я хочу на, новий, на новому движку, на новій фізиці поіграти, на новій графіці, поняв? Це буде цікаво. А все остальне то херня, поняв? Чуєш по лівій стороні? Бачу, типи по лівій стороні стріляються. Перед тобою, на N.
Дав мітку.
Бачу. Хорош. Лутаємо їх.
Ого, бачу другого, другого бачу. За
Підсадочку даси.
Як? <laughs> Тут на машині, старий, через машину.
Я жартую, старий, я жартую, не треба, не, не, не заводь таке.
Так вот, через, через машину.
Бачу, а ні, показалось дуже.
Е, По лівій стороні, отам от, повинні бути, типу.
Ні, ні, старий, спригни, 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 бо у нас тут горка оця.
Угу.
Там, якщо типу зараз звідси вийдуть, то там.
А що з по ній у нас происходит? Ти не дивився так, плюс-мінус? Тобто ніхто не біжить.
У нас оця горка опасна на жовтій. І справа трошки.
Угу.
Справа менш опасніша.
Але ми все одно на краю зони. Ну, бачу, вони всі дальше. Дальше стріляються. Ну, ранки дуо я би поіграв, тому що, типа, в сквадах мені тяжко відігрувати.
Ні, в сквадах, типу, інтересно, знаєш, типу, це ж не то, що іменно ти маєш всіх чотирьох в скваді забрати. Ти маєш, типу, дати там одному тичку, там, двом, і це вже, типу, йде, типу, нехуйовий розмін.
Ну, по суті, але, типа, в сквадах просто комунікація хуже, понимаєш? Дуо так хоч проще понімати друг друга.
Ні, ну в сквадах, коли всі, типу, ігроки що-то шарять,
Опа, за горкою у нас тут. Чуєш, під'їхав за сквада.
ну, типу, знаєш, от коли немає слабого звена, типу, в скваді.
Угу.
Ти пам'ятаєш, як ми грали, у нас завжди там хтось один, типа, лів або не, не відігрував, або відігрував, ну, максимально паршиво.
Ну да. Коротше, ще пишуть.
І це, типа, просто. Чекай, що?
е, Ще, пи... ще пише, що будуть грати.
Старий, старий, в нас, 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 тут.
Метку.
Да, бачиш?
Хорош.
Так.
Але за пригорком файтився.
Його друг.
Не стріляйся.
Його друг з, з е, правіше чуть-чуть жовтий.
Бачу за деревом тут на помаранчевій. Там ще один.
Може, підпушим? Дотік?
Там ще один. Там правіше. Там вони файтились за пригорком старенький, з оранжевою, за,
Бачу, в домі, в домі, в домі, да. Ладно, я до тебе буду лутати.
за, за горкою, за горкою типи були. Чуєш мене отут? На триста тридцять п'ять типи.
Да, да, да. Я вже зайшов до тебе. М, Дивися тоді оранжево, я буду спину чекати.
Блять, хуйово оранжеву чекати, чесно тебе скажу.
А там ж сліва просто чекай, типу, за цим стій. О, бачу, перед нами. Дав, дав мітку. Нам гранату щось будуть закидувати.
На жовтій?
Да, перед нами.
Один обхода. Дав йому гранату. Отойди. Отхода.
Чекай спину спину.
Я дві тички дав по одному забув. Другий пішов на- назад, дав.
Не зайшов склад.
Ні, один тут прям за углом, старий.
Я там гранату зону давав. Вася.
Спасибі.
Щас.
Він на в ангарчику на
Ігор Ігорович, ти йдеш в бан відразу. Я удаляю тебе і баню тебе навсегда.
Не больно.
Хиляюсь.
Чуєш, старий, отхилюйся, я щас буду дим давати тебе, окей, будемо перебігати.
Добре, щас як. І там файтять.
Можемо крутанути їх, чуєш, старий? Може, давай на машину сядемо?
Щас, тих, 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 тих.
Ні, треба крутити, старий. Треба перебігати.
Давай, побігу. Я тебе подав третій шлем, поняв каску.
Да, вони там заряджені були, я бачу. І одні зліва у нас. Біж...
Угу.
О, біжать, біжать, біжать за цим. А, як там блять. Старий, старий, старий. Треба помощь. Час є, час є.
Все. Хай файтятся между собой пока.
Угу. Куда? Треба, щоб ти пробігав і розкидав смоки.
Нема, последний отдал. Бегу.
Зліва біжать в зоні.
Угу. Я, отбу... я сюда иду, хиляюсь тут.
Тут, походу, за це.
Угу. Я пока хиляюсь.
Або, або вниз туди спустився, теж похиляюся.
Угу. У нас є час, і ми на зоні.
Останній бот.
А, коротше, це довбойоб, о, вибачте, Хеткліф написав то, що люблю, коли дітки від війни помирають в Україні. Що за бред просто.
Ой, блядь, їбланчик.
І сразу забанив його, нахуй просто. Нам такі ком'юніті нахуй не треба. Хай, сука, здохне свої рашки.
Зараз справа airdrop.
Ми в два в два остались.
Да.
Як думаєш, тут тип за ангарчиком?
М, Не повинен бути. Чудо. Один там, але другий десь там е, байтиться.
Вони один на один?
Походу. Питаюся зачекати, але до кінця не понял. Нам треба пригорок зайняти от- отой, на помаранчевій. І нам буде проще відіграти. Одного знайшов. Хиляюсь.
Один там на пригорці на твоїй мітці був.
Угу.
А другого чекаєш, старий?
Один мене отут ударив десь. Старий. Пока ти сам. Щас як.
Тут, поняв? Да, жовто, вони пікаються між собою.
Угу.
А другий на твоїй мітці був, там де за, за димом, старий. Ти...
Іди позаду мене.
Я не встигну. Вони пікаються між собою. Попробуй, під- підбігай, підбігай, старий, засейви мене, пожалуйста, якщо можеш.
Іду. А чи не можу, можу. Тільки лягай, хиляйся, добре сразу.
М, тільки відійди, будь ласка, добре, щоб я не впустив.
Угу.
Спасибо.
Тоже хиляюсь.
Дав тичку зліва.
Угу. Нам треба підходити. Пішли направо, пішли зараз справа заберемо. По одному.
За деревом, на, на, в диму.
Понял.
Я чекаю того другого.
Мінус один.
І е, аірдроп.
Жовта.
За аірдропом. За аірдропом красний.
Есть! Есть! Хорош! Подимаю тебе, не виходь. Хорош! Мужчина! Старенький, я так розпереживався, типу, що ми не зіграємо, але добре, що я підняв. Добре, що я встиг. Просто все по таймінгу було, понімаєш? Ух.
Та да, та да. А ну давай нас танцюємо.
Давай, старенький. Фу, просто. Тут мужчина. Так. Е, І ще пишуть, що одне з нового буде можливість прокачати візуал свого персонажа, типу як зброю нових авто. Зайшов якраз на топ, молодці. Дякую, Крампус. Дякую, братуха. Все, старенька. А, возможно, старенький, це буде моя ластова катка, якщо вона затягнеться. Якщо ні, то це передластова, добре?
Угу.
Кстати, старенький, поздравляю тебе з Новим годом, з новим щастям. А якщо так точніше, шістнадцять лайкосиків маємо сьогодні на стріму.
І тебе, тебе з Пасхою.
Так що дякую, підписники. Кланяюсь вам низенько, нагибаюсь перед вами.
Та,
Можете тут засунути все, що хочете. І, типа, дякую.
м, з нами нікого. А, ні, один, один, один тип над нами.
Як це?
Треба бігом залутатися і попробувати вийти.
Ну і забрати його. Крампу, знаєш, що нам написав старенький?
Не знаю.
Що ми одні з небагатьох стрімерів, які приємно дивитися, поняв, і подякував нам за контент. Пацики, це я вам дякую, без вас би цього нічого не було, правда.
Бля, бальзам на душу.
До нього якраз парашутіст летить, бачиш? Да. Він там соло. До нього там ще їдуть, типу. Под'їжджай, під'їжджай під цей дом на оранжевій. Там парашутіст приземлився. Що ти робиш?
Почекай, старенький, старий. Того, бачиш, типа їдуть, я проїжджаю тут.
Доставай тоді десь тут на горки.
Бачу.
Угу. Закрив двері.
Я машину в сейф до тебе підтягну, добре?
А, добре. Бо тако, може, позицію би змінив. За той камінь давай.
Ні, я чуть-чуть дальше, блядь, за який камінь.
Або чуть далі. На помаранчевій.
Та ні, тут, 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 щоб машину не пристрелили.
Понял.
Ну, може тільки з цього вікна пристрелити, але вона контролиться.
Вон перебігає. Їх там пушать, піши.
Отак. А вони з того, походу, зліва бачу, що сусіди.
Там їх пушать за, за, за домом. Ну, сука, не можна цей камінь запригнути.
Тут тип біжить в опені, старий на зліва. Соло.
На оранжевій, на жовтій? Бачу.
Да.
Бив.
По мені?
До них там ще їдуть, типу.
Приїхали.
До них під'їхали, типу.
Бачу. Я трошки старий. Бля, я не можу позицію зайняти, мене нема.
Давай. Мені тут навалюють. За, за домом, за домом, типу, поняв? Один був там на криші, другий за домом був. До мене, типу, їдуть.
Бачу, бачу, бачу.
Я їх пропустив.
В домі, типу. І за домом. На оранжевій попинеш.
Немає угла старе підняти.
Нам треба або під'їхати запушити, або так далі навалювати з ними. Ну там ще машина за домом. Там би колеса попробувати. Старенький, нам треба в зону їхати. Може, заб'ємо хуй, поїдемо в зону? Що скажеш? Пропоную реально забити болт і поїхати в зону. М? Чи ти бачиш когось?
На колеса їбу.
Так, до них машина друга за домом, не трать патрони.
Я в другого теж пробив два.
А, теж пробив два.
Подавай до мене.
Біжу. Це ти смок дав?
Вибігли? Вибігли, на нас біжить.
Серйозно?
Перед нами.
Не бачу. А, бачу. Все єсть. Ших залутаємо, не лут хороший, там петух був.
Я, я під'їду, я під'їду.
Добре, там петух був, типа, я хочу петуха забрати.
М, вроді підтоплено.
Да, там новий петух, і третя броня, третя каска. Може, ще ремкомплект буде, то ще залутаю ще ремкомплект. Ну, а то, що я казав.
А чо, ти першого другого лутаєш?
Ні одного тільки. А зачем мені першого другого лутати? М. Конечно, Патріка маловато, але добре. Тут, тут їх більше, ніж перший, другий. Тут їх чотири повинно бути. чотири або п'ять, поняв, типів? Угу. Ушник есть, окей.
Ну все, можемо летіти тоді скоро.
Пятерка. Да, сейчас один секундочку, старенький, одну секундочку, окей. Я, я біжу до тебе, я біжу до тебе. У мене тільки одна обойма на петуха, але думаю, мені повинно хватити, поняв? Взяв собі чотири смока і три гранати.
М, блядь, в мене смоків мало.
Ну то по- поділ- поділю з тобою.
У мене один смок тільки.
Я два смока там закинув. Так, всі, хто залетіли тільки що, пожалуйста, поставте лайкосик під цим відосиком, під цим, блядь, стрімом. І наблюдайте, будь ласка, добре. Це топовий стрім. Я вас приглашаю до себе в ком'юніті. Ми тут з Дімчиком робимо цікавий контент, і у нас є кастомки і турніри.
А тобі треба шприц адреналіну?
Ой, блядь, як мене заїбала ця жизнь. Е, ні, не треба.
Там стріляли типу, поняв, ззаді було їхали, а у мене треба п'ять... патрони п'ятерки.
У мене фул сім'я.
Добре. То хватить, поки думаю на пару файтів, а там, якщо що, типа залутаю. Звідки родом? Ромни. Але, Пашка, дякую, що залетів. Типа, дякую. Добро пожаловать в нашу ком'юніті. Сумська область, коротше.
Чуєш, старенький, скажи, що... Давай я зможу скажу, що як ми наберемо три тисячі підписників на Ютубі, у нас стартує турік на десять тисяч гривень призових.
Давай.
Так що підписуйся, там наша є ТГшка в описі.
Ну-ну-ну. Я підписуйся, участвую в наших кастомках, в наших туріках.
У нас там вся інфа. Всі івенти у нас там. До нас газують?
Да, як ти, як ти туди вообще забрався? Де ти?
Старий, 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 старий!
Я не знаю, де ти.
Так.
А чо я там вообще оказався?
Дав мітку на типу, дав мітку на типу, дав мітку, він тут красний, піздець.
А твій граната зараз вона зірветься.
Блять, граната.
О, готов? Підніму. Стой. Тільки не палимося смоками. Вовремя підспів. Фух, старенький. Дякую. Яка область?
Блять, а в мене в останню секунду повело прицел.
Сумська область, Пашка, Сумська область. Може петух скинути, тут тільки тридцять два патрона, що скажеш?
Ну, кидаю вже тупо по сенсу.
Без сенсу скажи. А, старенький прикриєш?
Не, а як броню роблю?
Угу.
I'm sexy and I know it. А ти казав, що ми танець будемо якийсь робити після кожного файту.
А, да, давай танець. Готов? Давай на його трупі танець. Новий хочу. Готов? <laughs> Це воно, да, старенький?
<laughs> Смерть.
<laughs> Ні, це воно, це воно, це воно, це кайф, а це кайфушка.
Може, то забарикадіруватись машинами?
Да, давай. Отут ставай десь за пригорком, за камнем, забарикадіруємося і все. Не так. Ти дуже погано цю поставив. Щас, секундочку.
Так от один. Другий. Все, супер. Кайф. Довго стрімиш? Як взагалі до цього прийшов? О, стрімимо недовго, тільки три-три з половиною місяця з Дімчиком активно. Ми вже пробували рік назад стрімити, але типа це не було активний стрімінг, це так було чисто проби і баловство. Зараз ми активно вже три з половиною місяця стрімимо і до цього дійшли. Так, просто захотілося. Ми все одно задротим.
Бачу машину перед нами.
Угу. Да, там тип.
Там тип, де мітка.
Отхожу, хиляюсь. Мені прилетіло. Получается, в любом случае мы задротим за компом, а так хоть с пользой, понял, типа. Так що ок. Е, Ремкомплекти обоє, да, чи ти казав?
Одна штучка. Викинув.
Попав. Мені шлем треба починити, у мене третій шлем, він накоцаний дуже сильно.
Я скину, я скину тобі.
Добре.
Я піду подивлюсь, що навколо робиться.
А я поки шлем, поняв, починю. Потому що пролетить голову буде тяжко. Але, Пашка, ти підпишися, поняв, типу, ти пісюн виросте відразу.
<laughs>
Шучу. Може ні.
Це знаєш, це як ем, ці всякі приколи, типу там реклама чогось. Типу кажуть, що, типа, ні, ну типа там в кінці кажуть, знаєш, типу таким бистрим голосом, що результат може не бути таким, яким ви очікуєте.
Да, да, на порнохабі там реклама. <laughs> Ну да.
Типа, ти підпишись, підпишись, виросте пісюн, але типа не факт.
Ну-ну-ну. А результат. Результат може бути по-різному.
Головне, щоб не зменшився.
Треньки, хочу зробити це все правильніше трохи.
Небо. Лі- Ліпше, ліпше.
Більш такий, більш такий маленький кусок, але каверні зробити.
М, типи небо летять.
Поняв.
Перед нами труп налутаний.
А, а що ці перед нами?
Вони на цей, на горку.
Це по тобі? Ти по комусь навалюєш уже.
Я по небу стріляю. Да, вони сюди на горку запригнули. Перед нами.
Поняв. Все равно, перед нами тут смоки були розкидані, і той тип, помниш, що там машина була?
Перед нами міточка мені.
Поняв. Підписку оформив ще декілька, декілька днів тому. Який комп користуєш для цього? А, комп користую два. Два компа користую для цього. Перший це гейм П К, а другий стрім П К, тому що без цього, типа, ст- буде input lag і буде некомфортно грати тоді. А я хочу получати кайф е, від процесу, поняв?
Зараз таке питання, ти можеш взяти той бусик сюди заїхати?
Да, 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 можу, а чо ні?
Там якось так акуратно.
Ні, старий, не можу.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Метку.
Де мітка? Пробіг під, під цей, під, під тобою, під тобою.
Угу, понял.
Нокнув?
Убив? Нокнув.
Нокнув, за деревом.
Добив.
Гранату йому. Другого його треба знайти ж.
Понял, секунду. Секунду. Що за горкою тут за пригорком?
Петух? Ні, це він піді мною.
Угу. Але зона зужається, він зараз тут буде бігти.
Походу звідти. Звідти буде десь бігти, мені здається.
М, Тут за пригоркою.
А що він не, не знає, що ми тут сидимо?
Знаю, знаю, він щось з другом відігрував. Він щось дуже довго за зоною живе, поняв, аж странно.
Старий, давай до мене.
Давай з тобою. Ой, блядь. Треба запуститись трохи.
Оце, дивися, старий, над нами тип, от сидить.
Угу.
Бачиш? На жовтій.
Бачу, бачу. Я текстурка сейва.
Е, в зоні смерть.
То типа, який над нами, його сейвить текстура, по ньому так не можемо до нього достріля... дострільнути нормально. А, пікає нас.
Я заберу мітку, щоб не мішати.
Пікає, пікає, пікає. Попав, збив, збив кепку йому.
Я на отхилі.
Лясь.
<clears throat> Нам треба зараз вниз спуститися.
Ну тяжело попасти. Їх треба вибити.
Ні-ні-ні, вони не самі будуть спригувати. Просто треба дождатись цього моменту. Так ми їх тут немає сенсу. Нам треба, старий, забути про них і дивитися, що під нами робиться, і справа, бо ми вправо зараз будемо йти.
Понял. А з ними будемо стрілятися ще чи ні? То вони з нами хочуть пострілятись.
Дав мітку?
Право.
Жовта мітка. Тип сидить.
Угу.
Можеш пікнутись? Дав птичку. І тут ще справа його десь друг між деревами.
А я тобі про що казав, що справді з друг між деревами. А не бачу. Блять. Я надхил. По мені з горки, поняв, навалюють. С- Сходь вниз, сходь вниз, сходь вниз, сходь вниз, бігом.
Сука.
Быстрее сюди, до мене. Не сюди. Блять. Ладно.
Ай, смерть. Та я думав, заберу його, а текстурка його сейвила весь час.
Да, його сейвить текстурка тут вообще так, э, типа, сложно. Твій дружбан теж стрімить?
Спасибо.
Нет. Мій дружбан не стрімить, ми стрімимо разом.
Чуєш? Хтось спригнув, спригнув, спригнув до нас. Над нами.
Чую, чую.
Зліва.
Убив.
Хорош. Я пробігаю.
Пробігай.
Я розкину ще смачки.
Угу.
Я розкину оцю хуйню, типа. Десь тут, походу, тип має що бути сидіти.
Десь, десь за горкою, походу. Ще живих старенький.
На жовтій, на жовтій, походу, в теорії має сидіти, тип. І десь перед нами. Я на бустах.
Давай, бустись.
Кабронік раз. Нам вправо, да, треба було йти? Підходим.
Чую справа і зверху. Я би такий, щоб щоб розібрав. То що в них імбова позиція. Або, або можемо їх переждати.
Бачу перед нами. Нок.
Горка, не забувай.
Відходжу назад.
Підходь.
Під камнем тут нокнув.
Угу.
Даю туди молотов. Ще хаєшку накину на всякий случай, щоб знали.
Ну.
Не боялись. Бачу, ще там на горці, на жовтій.
Бачу. Одного бив на горки.
Красавчик. Контролю горку.
Угу. А, там на горки. Так він здох сразу.
Він не, він не...
За зоною. Все, хорош. Хорош, топ один. Танцюємо.
Мога!
Танцюємо.
Давай, давай, сонечко.
Фу, новий танець, давай. Хорош. Ну, мужики, поставте лайкосик хоча б за такий топ один. Напишіть хоча б, що це було не, а, типу, охуєнно просто. Ми з Дімчиком затащили. Тупо всіх забрали сьогодні.